Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, третє лютого. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску, як завжди, коротко про основне. Переговори по проведенню позачергової сесії обласної ради зайшли в глухий кут. Через негоду на Буковині заблокованими опинилися кілька сіл. На автодорогах області виникли снігові замети, що ускладнювали рух автомобільного транспорту. Цими вихідними чернівецькі рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж. Переговори по проведенню позачергової сесії обласної ради зайшли в глухий кут. Представники партії регіонів вимагають у опозиції звільнити захоплену будівлю обласної ради та забезпечити безпеку депутатам. В свою чергу опозиціонери заявляють, що будівлю ніхто не захоплював і люди там перебувають законно. Чи знайдуть сторони компромісне рішення та коли відбудеться сесія, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Ще в п'ятницю на засіданні колегії обласної ради представники провладної фракції та лідери опозиційних сил домовилися про поглиблення переговорного процесу. Вдалося досягти компромісу по ряду питань порядку денного позачергової сесії. Це й надважливе питання бюджету краю, і оцінка суспільно-політичної ситуації в Україні та інші. Регіонали навіть запропонували опозиціонерам посаду заступника голови облради. Втім, домовитися про дату пленарного засідання та розгляду найгостріших питань, серед яких недовіра голові ОДА Папієву та визнання легітимності Народної ради, так і не вдалося. Сторони, однак, домовилися, що доопрацюють проблемні моменти, та назвали орієнтовну дату проведення сесії – шостого-сьомого лютого. Однак з початком нового тижня риторика змінилася.
Я е, спілкувався з депутатами обласної ради. В більшості з них вони схиляються до е, принципу е, Ізраїля. Тобто Ізраїль переговорів з терористами не веде. Припис прокуратури про те, що будівля Чернівецької обласної ради і Чернівецької обласної адміністрації захоплена незаконно. Тому поставлена вимога про те, що сесія обласної ради буде скликана і відбудеться після того, як повністю буде звільнено приміщення від тих людей, які знаходяться там незаконно.
Подібну позицію влади опозиціонери не сприймають. На переконання місцевих лідерів новоствореної Народної ради, регіонали свідомо затягують час та ігнорують скликання позачергової сесії.
Я чітко їм заявляю, що ми не захопили приміщення, ми даємо можливість з першого дня всім працівникам О Д А, обласної ради працювати у вільному режимі, без ніякого тиску. Єдине, що сьогодні е, в приміщенні знаходяться люди, буковинці, які хочуть дійсно е, бачити і хочуть, хочуть Поконтролювати, значить, яким чином сьогодні влада планує далі діяти і е, розподіляти кошти, наприклад, і багато інше.
Деякі зрушення в переговорному процесі все ж відбулися. На офіційному сайті Чернівецької обласної ради з'явилися проекти рішень, запропонованих опозиційними депутатами обласної народної ради для голосування на позачерговому засіданні облради. Серед таких звернення депутатів до Міністерства юстиції України щодо заборони діяльності на території області Комуністичної партії України. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв заявив, що через участь фанів Буковини у штурмі будівлі ОДА спонсори відмовилися підтримувати клуб. А нардепа Бурбака та інших опозиціонерів звинуватив у співпраці із заколотниками. Також губернатор продемонстрував фото із Фейсбуку одного із учасників штурму, де той зображений на фоні фашистської символіки.
Люди виказали своє дуже глибоке обурення. Ті люди, які безпосередньо опікувалися буковинським футболом, футбольною командою, щоб вона грала, щоб вона могла проводити збори. Але після того, коли їм стало відомо про те, що фани футбольного клубу «Буковина» і «Ультрас», вони брали безпосередню участь разом з іншими вандалами в захопленні Чернівецької обласної державної адміністрації обласної ради, то вони категорично прийняли рішення, вчора проінформували мене, що вони відмовляються від спонсорства футбольного клубу «Буковина».
Громадські організації краю звинувачують Народну раду в бездіяльності. За словами активістів, лідери новоствореного колегіального органу проявляють недостатньо наполегливості по врегулюванню політичної кризи на Буковині. Зокрема, громадськість вимагає від Народної ради перестати займатися популізмом та перейти до більш рішучих дій. Серед пропонованого – захист євромайданівців від переслідування та реальні переговори по переформатуванню більшості в обласній раді.
Другий тиждень на Буковині функціонує Народна рада. Своїм завданням члени ради задекларували контроль за діяльністю виконавчої влади в області та захистом євромайданівців від переслідування. Сьогодні відбулося чергове засідання Народної ради, на якому розглядали можливість формування виконкому. Окрім вирішення політичних питань, члени президії запропонували поступово врегульовувати соціальні аспекти життєдіяльності краю.
І отут дуже важливо, я хотів би, можливо, підказати чи спрямувати в громадські організації, подумати в такому напрямку, спільно подумати і почути один одного. В нас найближчим часом в Чернівецькій Обласній раді повинна слухатись програма соціального та економічного розвитку Чернівецької області відповідно на чотирнадцятий рік.
Втім, така риторика членів Народної ради викликала обурення у присутніх на засіданні представників громадськості. Активісти закликали політиків не займатися розподілом посад та порожньою балаканиною, яка наразі не на часі. За словами представника В О «Майдан» Ігоря Баб'юка, необхідно налагодити комунікацію між Народною радою та рештою депутатів краєвого парламенту, а також усунути гострі кути.
Ви знаєте прекрасно, що в обласній раді є депутати, які, наприклад, не належать до партії регіонів або і до комуністів, але в той же час через якихось особистісні стосунки або через несприйняття якихось депутатів з Народної ради вони не готові спілкуватися. Більше того, вони висловлюються десь, ну, категорично проти, можливо, конкретних осіб в Народній Раді, але в той же час вони підтримують ті процеси, які відбуваються в Україні.
Припинити займатися популізмом та бездіяльністю закликав Народну раду громадський діяч Микола Малярчук. Якщо опозиція не здатна переконати провладних депутатів скликати сесію, то цим має зайнятися громадськість.
Дайте нам, будь ласка, той список, дайте телефони, будемо з ними працювати, щоб вони були. Якщо ви сьогодні не набираєте п'ятдесят чоловік в обласній раді, так скажіть, будь ласка, чому ви цього не робите? Робіть, будь ласка, це через президію, чи через Народну раду, через громадськість, через їхніх родичів, близьких, бізнесів, як, яким чином хочете. Ви цього, на жаль, на сьогоднішній день ще не зробили і не робите. Таке враження, що ви боїтесь поділитися владою, але влади ж ми ще сьогодні не маємо, і ви її сьогодні не маєте.
Насамкінець громадськість закликала Народну раду скоординувати спільні зусилля авто та Євромайдану для досягнення кінцевої перемоги над режимом. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецький автомайдан відгукнувся на заклик лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Вчора зі сцени Майдану опозиціонер закликав всіх, хто виступає за мирне розв'язання кризи та звільнення заручників, сьогодні о дванадцятій годині натиснути на клаксони, а в містах України, на вулицях, в офісах та в квартирах вивісити національні прапори. Буковинський автомайдан підтримав це звернення і провів рейд вулицями Чернівців. У заході взяли участь більше двадцяти авто. Через негоду на Буковині заблокованими опинилися кілька сіл. Ускладнення погодних умов спричинив сильний вітер. Як наслідок, на автодорогах області виникали снігові замети, що ускладнювали рух автомобільного транспорту. Цими вихідними на автошляхах краю чернівецькі рятувальники витягували із заметів автівки та навіть доправляли людей до лікарень. Більш детально про це дивіться далі.
Через погіршення погодних умов наразі ускладнений проїзд в дванадцяти населених пунктах. Найскладніша ситуація залишається в Заставнівському районі, не набагато краща в Кіцманському, Герцаївському та Глибоцькому районах. Зокрема, в селі Іванківці Кіцманського району через снігові замети, що утворились на дорозі, не могли продовжити свій подальший рух два рейсові автобуси та один вантажний автомобіль. Рятувальники, які прибули на місце події, за допомогою автомобілів підвищеної прохідності відбуксирували автобуси та автомобіль. А у селі Задубрівка Заставнівського району сильний вітер спричинив перемети на автошляхах, внаслідок чого в сніговому полоні опинилось сім легкових автомобілів, в яких перебувало дев'ятнадцять людей. За допомогою спецтехніки рятувальники відбуксирували автомобілі на безпечні ділянки дороги, після чого вони продовжили свій рух самостійно. Всього за вихідні дні підрозділами управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області здійснено буксирування сорока п'яти одиниць техніки, серед них два автомобілі швидкої медичної допомоги, один Укрпошти, три пасажирських автобуси, дев'ять вантажних автомобілів, вісім мікроавтобусів, двадцять два легкових автомобіля та надано допомогу ста п'ятдесяти п'яти людям.
Мінусова температура, додався ще вітер, швидкість вітру досягала місцями двадцяти метрів за секунду, пухкий сніг, і це все нам ускладнило і дорожникам, звичайно, ситуацію на дорогах. От, утворилися перемети на дорогах районного значення, на дорогах обласного значення, державного значення таких перемет не було завдяки, знову ж, оперативній роботі служб.
У неділю в сніговий полон потрапила і Наталя, яка проживає в селі Задубрівка Заставнівського району. В жінки, яка перебуває на восьмому місяці вагітності, почалась кровотеча, через що вона разом з чоловіком повинна була діяти досить оперативно, аби якнайшвидше потрапити до пологового будинку. Проте через негоду їй спочатку довелось їхати полем на санах, потім пожежною машиною до карети швидкої медичної допомоги. До лікарні жінка добиралась з десятої ранку до п'ятої вечора.
Спочатку шукали дорогу, куди можна взагалі проїхати. Потім шукали транспорт, чим можна добратися. А потім знайшли вже сусіда і фіру, і фіру санки, і коня, і так полем-полем і добралися вже до рятувальників. Вони, бідні, теж застряли. Одні застряли, потім приїхали ще одні. І вже ті доставили до швидкої, а вже звідти швидка вже доставила. Де звідки вже була дорога, вже звідти вже доставляли в лікарню.
Наразі ж жінка почуває себе добре і вже не дочекається, коли народиться її довгоочікувана донечка. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А цими вихідними чернівецькі рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж. Зокрема, одну з них вдалося загасити на вулиці Ольги Кобилянської, що в Чернівцях. Коли вогнеборці прибули на місце події, сусіди повідомили про те, що в приміщенні квартири, де відбулося загорання, знаходяться люди. Як розвивалися події далі, знає Дар'я Товпіч.
В суботу першого лютого на спецлінію сто один надійшло повідомлення про те, що в Чернівцях на вулиці Ольги Кобилянської на другому поверсі двоповерхового житлового будинку виникла пожежа та про те, що в охопленій вогнем квартирі, ймовірно, знаходяться люди.
Три часа ночі почула запах диму. Вийшла на вулицю, побачила, що з сусідньої квартири з вікна йде дим. Сусідка з одинадцятої квартири позвонила на сто один, визвала рятувальників, вони прибули досить швидко, почали надавати допомогу, почали гасити там. Дівчаток визвали скору.
Під час огляду приміщення в задимленій квартирі рятувальники знайшли двох жінок. Вогнеборці відразу винесли їх на вулицю і передали до рук працівників швидкої медичної допомоги. Одну жінку з діагнозом отруєння чадним газом госпіталізовано в обласну клінічну лікарню. Переконавшись, що нікому з людей не загрожує небезпека, рятувальники за нетривалий час ліквідували пожежу. Причини загорання наразі встановлюються. У зв'язку із збільшенням кількості пожеж рятувальники попереджають.
В холодну пору року в нас частіша кількість пожеж саме через недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Тому хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно стежили за обігрівальним приладом, за пічним опаленням. Це допоможе уникнути пожеж, а відповідно врятувати життя і матеріальні цінності.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Далі говоримо про лебедів у Чорториї. Ще кілька тижнів тому фахівці сумнівалися в тому, що вони зимуватимуть на Буковині. Пояснювали це обмілінням озера, де лебеді любили збиратися в зимовий період. Однак прогнози виявилися хибними. На озері зараз більше півсотні білокрилих шипунів. Вони обрали собі місце неподалік очерету і щодня чекають на місцевих жителів, які їх підгодовують зерном та хлібом.
Озеро у Чорториї і цієї зими стало лебединим, місцеві його ще називають диким. Ще до початку зими жителі села сумнівалися у тому, що побачать довгошиїх лебедів.
Десь третій рік від дві тисячі десятого б'ємо на сполох, що озеро міліє. Воно міліє по причині того, що русло річки Черемош дуже опустилося низько від тих повеней дві тисячі восьмого - дві тисячі десятого року.
І підземні джерела, ну, не, на, не заповнюють той об'єм в озері, який був раніше.
Улітку на цьому місці було всього кілька пар. Коли ж випав сніг та вдарили морози, лебедів помітно побільшало. Тепер їх понад півсотні. Кілька років тому, пригадує сільський голова, шипунів нараховували у два-три рази більше, але і такій кількості цьогоріч люди раді, особливо школярі.
Ми часто любимо з дітками ходити годувати наших лебедів. Дітки від цього получають велике задоволення. Так, дітки?
Так.
А тепер ви розкажіть, що ми робили. Вони дивились, слідкували, брали кожен з хати кусочок хліба і давали лебедям. Лебеді були далеко, так, дітки? Було все замерзло, так?
Так.
Але вони йшли до вас і брали те, що ви їм давали. Бо вони голодні, так?
Так.
Так.
Від школи до озера, на якому зимують лебеді, кількасот метрів. Учні кожного тижня класами ходять туди, аби підгодувати шипунів.
Я годував лебедів.
Тобі жалко лебедів?
Так.
Так.
Були дуже красиві лебеді, але була крига, вони були дуже голодні. Ми їм кидали хліба, вони йшли по кризі, крига під ними підломлювалася і вони падали у воду. Ми кидали їм е, хліба,
Хліба.
зерна, і вони припливали.
У середньому на добу цій кількості птахів потрібно шістдесят-сімдесят кілограмів зерна, розповідає сільський голова. Він саме привіз мішок зернових відходів та розсипав їжу біля ополонки.
Ось такий період різдвяних свят, що люди, коли всі вдома за столом святкують, то це найтяжкий час для лебедів, тому що не всі мають можливість і час, щоб під'їхати. А ось вже по різдвяних святах сюди приїжджає багато таких любителів природи, помилуватися цими чарівними птахами і привозять з собою, звичайно, корми.
Харчі для лебедів привозять із сусідніх сіл, допомогу надають і підприємці. Зимуватимуть білокрилі до відлиги. Далі знову буде річна розлука. Чи прилетять вони наступної зими сюди, фахівці не кажуть. Насамперед, аби їх знову тут побачити, слід докласти зусиль. Зокрема, зробити все для того, щоб озеро далі не міліло. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Втрачене сусідство. Пам'ять про євреїв Центрально-Східної Європи вустами неєврейських очевидців. Таку назву має українсько-польський проект, який презентували в Чернівцях. Майже цілий рік дев'ятеро студентів з Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на чолі з кандидатом історичних наук Ганною Скорейко та ще троє представників сусідньої країни Польщі працювали над тим, аби вивчити феномен мирного співжиття представників різних національностей у довоєнний період, зокрема єврейського та неєврейського населення Північної Буковини, Україна та Замостянщини, Республіка Польща. Презентація проходила у вигляді круглого столу, де його учасники обмінювалися досвідом щодо використання усної історії в сучасних історичних дослідженнях. Власне, про сам проект, його учасників та підсумки досліджень далі в сюжеті Генрієти Беух.
Ідея такого проекту виникла у студентів-істориків Ч Н У імені Юрія Федьковича. Саме вони захотіли зібрати різного роду свідчення про євреїв Буковини та згодом розповісти про них усім. Під керівництвом Ганни Скорейко дев'ятеро молодих людей звернулися в Чернівецький музей історії та культури євреїв Буковини, де вже спільно почали працювати. Згодом звичайна ідея переросла у двосторонній українсько-польський проект. Дослідницька робота була сфокусована на двох окремих регіонах, у яких в період до Другої світової війни була зафіксована велика щільність єврейського сусідства.
Студенти збирали інформацію в селах Буковини, в певних вибраних селах Буковини, де раніше була велика кількість єврейського населення, а сьогодні, на жаль, цього вже немає. Цим займались також наші колеги з Польщі, які також збирали свідчення у польських населених пунктах, також про ось це втрачене сусідство, про ось цей феномен, який уже зниклий на сьогодні.
Однією з учасниць проекту була і наша студентка Ольга Левкун. Дівчина розповіла нам про деколи нелегку роботу, адже перебування молодих дослідників на території населеного пункту не завжди подобалося людям.
Звичайно, це не дуже легко давалося спочатку, тому що ми їздили в села румунського, румунського походження і молдавського, і були різні люди. Одні люди, вони, звичайно, не, не впускали на свою територію і забороняли, казали, тому що ні, вони боялися ще, що цю інформацію ми можемо комусь видати, і їх можуть заарештувати ще за радянської влади в них мотиви. А одні люди, вони, звісно, що привітливо вітали, пригощали нас. От так у нас проходило це опитування.
Ольга розповідає також про те, що надзвичайно багато чого дізналася і від колег з Польщі, адже вони ділилися своїм досвідом. Розповідали і про те, що цікавого вони дізналися про іудеїв на території Польщі. Вже у ході круглого столу відбувся обмін досвідом щодо використання усної історії в сучасних історичних дослідженнях та музеології. Його учасники запевняють, що залишилися задоволеними і самим проектом, і, зрозуміло, новими знаннями. Генрієта Беох, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.